У Житомирі мешканці багатоповерхівки через підтоплення не можуть скористатися укриттям у підвалі.
Там постійно тече і там сморід, там тільки спускаєшся і там вона просто задихнуться.
У Новограді-Волинському надають допомогу переселенцям зі сходу та півдня України.
Приїхала з малесеньким рюкзачком, де положила тільки ліки і документи. Все, що ви на мені бачите, все, що мені, це все, от дівчатка мені тут вибирали.
Професійні художники та майстри народної творчості проводять аукціон, гроші з якого перерахують на потреби військових.
Це наш фронт, фронт в тилу. Ми маємо допомогти нашій армії, допомогти нашій країні здолати безжалісно цього ворога і вигнати з нашої землі.
Мешканці будинку по вулиці Крошинська, що у Житомирі, під час повітряної тривоги не можуть скористатися підвальним приміщенням як укриттям.
Я тут живу ну, майже двадцять років, постійно піднімається питання про те, що в нас час від часу тече в підвалі. Кожного року телефонувала спочатку в ЖЕК, зверталася до Сухомлина Сергія Івановича. Наш будинок обслуговує четвертий ЖЕК. Приходять, перекривають воду, ну, перекривають, ремонтують, а воно знову тече.
Ми просто воюємо, щоб вони убрали ту течку. Там не можна ходити.
У нас висить на стенді укриття у підвалі, от подивіться. А де ж воно те укриття, якщо туди зайти не можна?
От сфотографіруйте.
Підвальне приміщення у будинку складається з декількох секцій. Щоб дістатися до тих, в яких мешканці облаштували місця для тимчасового укриття, треба пройти через калюжі. В одній з секцій тече каналізаційна труба.
Там постійно тече і там сморід, там тільки спускаєшся і там вона просто задихнуться в тому підвалі.
Люди.
З нашого будинку, з нашого під'їзду виклали ці кирпичі, щоб хоча б можна було якось добратися, бо тут, я ж кажу, перший день, тоді, коли пролунала сирена, тут взагалі тут не можна було ніяк. Люди зразу хоч щось почали робити, але це ж своїми силами не, не, ну, ні, ніхто нічого не зробить. Треба, щоб хоча б долучився ЖЕК.
Сьогодні, сімнадцятого серпня, заявку до ВЖРЕПу на ремонт труби подала мешканка будинку Олена Іванова.
Коли б хтось прийде поремонтувати труби, бо там жах, там не можна зайти в підвал. З одної сторони, і з першого під'їзду там капає струя, і в нас там відра підставлені, ну там взагалі не можна зайти, там вгрузаєш. Вони сказали, що заявку прийняли і після обіду прийдуть, подивляться.
Після огляду стану підвалу майстриня ВЖРЕПу Світлана розповіла.
Дійсно є проблема на даний час. Проблема перелому каналізації. Потрібні розкопки та матеріали на заміну труб. Завтра ми почнемо викачувати воду. Ми ближче залізли, подивилися, скільки нам іменно матеріалу треба. З трубами треба заказати їх і займатися розкопками завтрашнього дня. Ну, я думаю, десь в понеділок-вівторок ми зробимо.
Антоніна Тугас, Ігор Грач. Новини на Суспільному.
Гуманітарну допомогу, їжу та ліки, а також психологічний супровід безоплатно отримують переселенці зі східних та південних областей України у Новоград-Волинській громаді. Станіслава Весельська та її родина приїхали до Новограда-Волинського із тимчасово окупованого Херсона.
Квітня дуже довго їхали, втікали по, по полях, по, по болотам. Приїхала з малесеньким рюкзачком, де положила тільки ліки і документи. Все, що ви на мені бачите, все, що мені, це все, от дівчатка мені тут вибирали, давали. Ну, з відкритою душею дуже гарно зустріли нас і продуктову допомогу дають.
Окрім одягу, взуття, засобів гігієни, побутового приладдя, тут можна отримати ковдри, подушки, постіль та дитячі іграшки. Щодня до цього пункту приходить більше ста переселенців.
До нас приїжджає дуже багато внутрішньопереміщених осіб. Луганська, Донецька, Миколаївська, Запорізька. Сьогодні вже відвідували Одеська область. Людей дуже багато. На день буває навіть по сто тринадцять внутрішньопереміщених осіб.
Речі для переселенців постачають німецькі партнери та приносять самі жителі громади, а видають за довідкою, яку можна отримати у гуманітарному центрі.
Людина приходить з довідкою, що вона є внутрішньо переміщеною особою. Ми її фіксуємо в журнал і заносимо в комп'ютерні. Комп'ютер, да. І тому в нас все пораховано, статистика дві тисячі людей вже звернулися за допомогою.
У гуманітарно-консультаційному центрі підрахували, переселенцям зі Сходу та Півдня у громаді з початку повномасштабної війни видали більше п'яти тисяч продуктових наборів та тридцять п'ять тонн гуманітарної допомоги.
Взуття, подушки, ковдри, більше ніж тисяча пакунків із памперсами, як дитячими і дорослими. Також видаємо медикаменти. Ну, все намагаємося допомогти всім, хто потребує. Комунікуємо з волонтерами, або ми просимо, щоб волонтери підключилися в допомозі, або навпаки волонтери звертаються, що готові допомогти.
Окрім того, у центрі для родин переселенців на волонтерських засадах працює пункт надання психологічної допомоги.
Сьогодні проведено більше ніж триста консультацій, як в очному форматі, так і безпосередньо в телефонному режимі. Звертаються різні категорії, да, і відповідно з різними запитами. Це і можуть бути страхи, це і можуть бути панічні атаки, це відповідно може бути порушення сну. Да. Зокрема, звертається велика кількість батьків, які хвилюються за психічний стан власних дітей. Ми активно поширюємо таку інформацію про те, як допомогти собі, в першу чергу, так, надати підтримку, ось самодопомогу, і як допомогти близьким, рідним, які опинилися, да, в такій стресовій ситуації.
Ірина Остапчук, Ігор Грач. Новини на Суспільному.
Житомирянин Володимир Михайлець проживає у будинку по вулиці Київській, двадцять вісім. п'ятнадцятого серпня гілка з дерева впала на автівку чоловіка. Житомирянин планує звертатись до міської ради, аби дерево зрізали.
Не було ні вітру, ні дощу, але там, мабуть, що оріхи дозріли і отак сталося. Чимали дерева, і в більшості випадків люди кажуть, що шкода їх там кронувати, зрізати, але ми повинні розуміти, що ці дерева, вони несуть певну загрозу. Навіть якщо воно з вигляду здорове, але ми маємо якусь стихійну ситуацію, то при його пошкодженні, падінні, враховуючи розміри, ми будемо завжди мати якісь пошкодження і транспортних засіб, і мереж.
Які дерева зріжуть у дворах багатоповерхівок, визначає комісія з обстеження зелених насаджень.
В яку входять представники Зеленбуда, е, інспекції з благоустрою, представники управлінь житлового, комунального та е, надзвичайних ситуацій, трьох управлінь. Тобто там є як екологи, так і всі фахівці, які визначають, в тому числі, чи це дерево є аварійним, чи воно захворіло. Вони це все визначають, і тільки тоді, після цього, як в нас з'являються акти, ми виявляємо там завдяки там черговості, в тому числі ми виставляємо їх на тендер.
За словами Андрія Гуменюка, всього на прибудинкових територіях у Житомирі до кінця року зріжуть чотириста шістнадцять дерев і сто шістдесят три кронують. Для цього міське управління житлового господарства оголосило тендер. На виконання робіт планують витратити один мільйон сто п'ятдесят тисяч гривень. Прийом пропозицій триватиме до двадцять четвертого серпня.
Треба і зрізати, і кронувати. Різні об'єми. Є дерева, які там близько, ну, діаметр, там, якщо не помиляюсь, до метра доходить. Дуже велика взагалі там кількість заяв була. Да, ми ріжемо, в цьому, в цьому році буде, там є заявки двадцятий, двадцять, частково двадцять перший рік.
Аліна Домбровська, Тетяна Беляк, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.
Сьогодні, сімнадцятого серпня, у Житомирській громаді розпочався патріотичний флешмоб на підтримку Збройних сил України до Дня Державного прапора та Дня Незалежності України. На десяти локаціях кожен охочий зможе написати на прапорі слова вдячності та підтримки українським воїнам.
Хлопцям поїде на передову, всі будуть читати побажання. От. Ну, я думаю, воно все дойде <laughs> благополучно. Люди охоче йдуть, побажання пишуть і найкращі всі емоції вони тут викладають. Пишуть, що спасибо за, дякуємо за мир, дякуємо за спокій, за дітей, за, за чисте небо. От, і слава З С У.
Тут за дві години флешмобу люди написали побажання для військових на трьох прапорах.
Я написав, що бережіть Україну, бороніть Україну і бережіть весь світ, бо тут у нас рішається все, судьба міру. Так що треба згуртуватись І вижити.
На іншій локації житомиряни бажали військовим перемоги і швидше повернутися додому.
Я написала для наших воїнів Божого благословіння бажаю, Божого захисту. От, щоб Бог завжди тримав руку над нашими воїнами, давав їм силу, стимул. Вони у нас найкращі, вони найсильніші, вони найрозумніші. Я бажаю перемоги для їх, для всієї України, для нас.
Слава З С У! Тому е, я прийшов на підтримку, як зазвичай. Хочу, щоб Бог оберігав до кінця, всі ви повернулися живими і здоровими. Слава нації, я написав. Ну, далі ви знаєте продовження, що <laughs> який буде капець Російській Федерації. Ну і е, хочу, щоб всі були живими, якнайскоріше повернулися і е, зайнялися мирним життям. Слава Україні!
Підписані прапори передадуть військовим частинам Житомирщини, які відстоюють нашу незалежність на фронті.
Вирішили запровадити ось таку акцію, яка передбачає збір побажань нашого, наших дітей, нашого населення, нашої області, нашого міста Житомира. Побажань, які будуть написані власноруч на державних прапорах. Таких прапорів ми плануємо зібрати сорок. Ми хочемо, щоб ці прапори були передані військовим і в кінцевому результаті вони доїхали на схід в знак нашої підтримки, в знак нашої уваги.
Триватиме захід до дев'ятнадцятого серпня. Володимир Шолдрук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.
У приміщенні обласного театру ляльок відкрилася виставка аукціон робіт професійних художників та майстрів народної творчості на підтримку Збройних сил України. Серед двохсот сорока семи робіт твори образотворчого мистецтва, ікони, одяг, прикраси. Оксана Дедюль представила на аукціон ляльки-мотанки.
Робиш, коли ти знаєш, для кого і куди ти робиш, для якої цілі робиш цю лялечку. Тоді вона гарненько робиться, легко робиться. Це наш фронт, фронт в тилу. Ми маємо допомогти нашій армії, допомогти нашій країні здолати безжалісно цього ворога і вигнати з нашої землі.
Я не можу піти воювати і допомогти, а хоч чимось я можу свою роботу дати, щоб підтримати наших воїнів.
На кожній роботі вказана її вартість, розрахунок тільки безготівковий.
Є тут у нас Q R-код на стінах. Кожен може навести туди свій телефон, за посиланням зайти на сторінку та відправити кошти і забрати роботу.
Зібрані гроші будуть перераховані на рахунок громадської спілки «Дім ветерана», яка розподілятиме їх серед підрозділів Збройних сил України.
Я перерахував гроші і купив картинку для моєї онучки.
Називається «Ангел-охоронець». Треба підтримувати Збройні Сили України, і ми обов'язково переможемо.
Тут знаходжусь тому, що не байдужі до сьогоднішньої акції, аби хоч невеличкими грошима, невеличкою участю, але допомогти і армії, і нашому суспільству, і долучитися до загальної перемоги.
На цій виставці представлені чимало робіт наших майстрів народної творчості із Баранівської громади. І я приїхала сюди. Хочу собі придбати, тут є дуже цікава лялька-мотанка в українському стилі. У мене є такий маленький, як це сказати, колекція невеличка, але серед тих ляльок немає в такому суто українському стилі синьо-жовтих кольорах.
Виставка аукціон на підтримку українських воїнів триватиме до двадцять шостого серпня. Леонід Харшан, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.
вісімнадцятого серпня у Житомирі буде хмарно з проясненнями без опадів. Температура повітря від вісімнадцяти градусів уночі до двадцяти семи удень. У Бердичеві хмарно, опадів не прогнозують. Температура від плюс вісімнадцяти уночі до двадцяти шести градусів вдень. У Коростені буде ясно без опадів. Температура повітря протягом доби від вісімнадцяти до двадцяти семи градусів з позначкою плюс. У Малині ясно, опадів не очікується. Температура від вісімнадцяти до двадцяти семи градусів тепла. У Новограді-Волинському буде хмарно з проясненнями. Вночі температура від сімнадцяти до плюс двадцяти семи удень. У Олевську очікується ясна погода без опадів. Температура від сімнадцяти до двадцяти восьми градусів.
Як поводитись під час стрілянини? Якщо чутно постріли зі стрілецької зброї, просимо населення зберігати спокій та виконувати такі рекомендації. Якщо ви перебуваєте у будівлі, лягайте на підлогу, подалі від вікон, накрийтесь чимось для захисту від дрібних уламків. Якщо ви перебуваєте на вулиці, лягайте на землю в заглиблення, яму або канаву на живіт. Кулаки закривають шию, рот відкритий. Ви маєте розміститись максимально пласко відповідно до поверхні. Не ховайтеся за авто чи кіосками. Після завершення стрілянини зачекайте десять хвилин, перш ніж встати. Вірте в Збройні Сили України. Ми переможемо!
Як поводитися в зоні активних бойових дій? В зоні активних бойових дій просимо населення зберігати спокій та виконувати такі рекомендації. Тримайте при собі документи і готівкові гроші, бажано в різних місцях. Тримайте при собі папірець з групою крові та хронічними захворюваннями. Уникайте місць скупчення людей та не виходьте з дому без поважної причини. Не встрявайте в суперечки з незнайомими людьми. Уникайте колон техніки або автомобілів. Якщо поряд з вами поранено людину, надайте першу медичну допомогу та викличте швидку. Не торкайтеся вибухонебезпечних або підозрілих предметів. Вірте в Збройні Сили України. Ми переможемо! Як зібратись під час евакуації? Якщо ви покидаєте своє житло, рекомендуємо взяти із собою мінімальний набір речей першої необхідності: паспорт і копії основних документів у паперовому вигляді і на флешці, гроші, готівка і картки, зарядні пристрої і павербанк, теплий одяг і білизну, гігієнічні засоби, особисту аптечку, мінімальний набір посуду, воду і продукти, які довго зберігаються і не потребують приготування, ліхтарик, годинник, ніж або мультитул, сірники або запальничку, блокнот з олівцем, голку з ниткою. Вірте в Збройні Сили України. Ми переможемо! Куди дзвонити у випадку надзвичайних ситуацій? Для виклику рятувальних служб України наберіть з мобільного чи стаціонарного номеру сто один пожежна охорона, сто два поліція, сто три швидка медична допомога, сто чотири газова служба. Універсальний номер служби порятунку сто дванадцять, єдиний номер виклику всіх служб екстреної допомоги. Вірте в Збройні Сили України. Ми переможемо!
Як чинити спротив в окупації? Що робити, якщо ви в окупації? Не колаборуйте з ворогом. Якою б тривалою не була окупація і на які б вигоди ви не сподівалися, ідучи на співпрацю з ворогом, рано чи пізно вам доведеться розплатитися за це, і миттєвий страх чи короткозора вигода обернеться тривалою ганьбою та втратами. Чиніть опір агресору. Рух опору здатний скувати значні сили супротивника, неабияк полегшивши регулярному війську боротьбу на фронті. Водночас він може ускладнити як використання ресурсів окупованих територій, так і встановлення органів влади загарбника, покликаних забезпечити його майбутнє панування. Не вірте жодним чуткам, начебто опір безглуздий та безнадійний. Їх розпускатиме окупант, намагаючись врятуватися з пекла, яке влаштують йому збройні сили та цивільне населення. Не виконуйте наказів окупантів, не відвідуйте зборів та інших заходів, які організовують окупанти, не надавайте окупантам жодної інформації. За будь-якої нагоди, але без надмірного ризику, фільмуйте, фотографуйте всі протиправні дії ворога і розповсюджуйте зібрану інформацію за допомогою незалежних журналістів суспільного мовника або всесвітньої мережі. У розмовах з вояками супротивника наголошуйте, що не вірите в пропаганду їхніх командирів, але в жодному разі не погрожуйте їм особисто. Підтримуйте віру, окупація не вічна. Більше інформації шукайте в пораднику для цивільного населення «Без паніки. Як вижити, боротись та перемогти під час бойових дій». Вірте в Збройні Сили України. Ми переможемо!